Новин стало більше, і ви маєте про них знати. Зранку російські війська продовжують масово атакувати Україну ударними дронами, також оголошено загрозу застосування балістичних ракет. Про це повідомляють у повітряних силах Збройних сил України. У столиці України, місті Києві, під час повітряної тривоги лунали вибухи, працювала ППО. На Київщині в селі Требухів уламок ракети впав на відкритій території. У Харкові та передмісті зруйновано термінал нової пошти, зафіксовано влучання у дитячий санаторій. Загинуло, на жаль, 4 людини, ще 6 дістали поранення. В Одесі внаслідок ударів поранено 6 мешканців, пошкоджено житлові будинки, лікарню, дитячий садочок, школу та фітнес-центр. Кривий Ріг учора ввечері Росія атакувала дронами, обійшлося без жертв. У Києві та частині Київської області запроваджено аварійні відключення електроенергії через складну ситуацію в енергосистемі, повідомляють у Міністерстві енергетики України. Причиною стали ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти, плюс сильний мороз та наслідки негоди, яка вже тривалий час в Україні панує. Попередньо оприлюднені графіки знеструмлення, вони наразі не діють, адже ситуація динамічна, енергетики працюють цілодобово, аби відновити стабільне електропостачання якомога швидше. Аварійні відключення будуть скасовані одразу після стабілізації системи. Мешканців закликають економити електроенергію та із розумінням ставитися до тимчасових обмежень. Відновлювальні роботи тривають 24/7 для забезпечення безперебійного живлення. І в ДТЕК підтвердили російську атаку на теплову електростанцію. Внаслідок ударів суттєво пошкоджене обладнання. Від початку повномасштабного вторгнення ТЕС ДТЕК були атаковані ворогом понад 220 разів, 59 енергетиків станції дістали поранення, 4 загинули. Сьогоднішня атака стала восьмою масованою від жовтня 2025 року. Постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Андрій Мельник закликав союзників негайно передати Україні системи протиповітряної оборони зі складів для захисту цивільних і енергетичної інфраструктури. Про це він заявив під час засідання в Нью-Йорку. Мельник наголосив, що Україні також потрібна зброя дальньої дії для нейтралізації майбутніх атак Росії. Окрім цього, він закликав посилити санкційний тиск на країну-агресорку, зокрема проти тіньового флоту та джерел доходів енергетичного сектора. За його словами, Росія свідомо завдає ударів по енергетиці під час сильних морозів, ставлячи мільйони людей на межу виживання в цій складній ситуації. Дипломат підкреслив, що санкції залишаються дієвим інструментом примусу агресора до миру, якщо їх застосовувати рішуче та скоординовано. Зазначу, Україна ініціювала засідання Радбезу ООН через удар Російської Федерації по Львівщині «Орешником» 9 січня.
Russia's war.
Євросоюз має розглянути створення власної ради безпеки. Про це заявив європейський комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс під час виступу на конференції «Народ і оборона». Вона відбулася у Швеції. За його словами, російський військовий бюджет за паритетом купівельної спроможності вже сягає 85% сукупних оборонних витрат країн Європейського Союзу. Кубілюс наголосив, що немає жодних ознак готовності Путіна до миру, а Росія і надалі діятиме за логікою економіки війни. Він підкреслив, що Європа повинна бути готовою до оборони навіть за умов меншої військової присутності Сполучених Штатів Америки. Єврокомісар запропонував формалізувати Європейську раду безпеки для швидкого ухвалення ключових рішень, зазначивши, що першим і головним питанням для неї має стати Україна. І своєю чергою Королівство Норвегія оголосила про новий пакет допомоги Україні на суму 400 мільйонів доларів. Про це під час прес-конференції в Києві повідомив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. За його словами, 200 мільйонів доларів спрямують на нагальні потреби енергетичного сектору, зокрема закупівлю газу та відновлення тепло- і електропостачання. Ще 200 мільйонів доларів передбачені для бюджетної підтримки України як тимчасовий фінансовий міст до надходження коштів від ЄС. Ейде наголосив, що допомога є символом солідарності із Україною, особливо з огляду на зимові умови.
States and Europe are coming closer together in formalizing a strong common position, including on the issue of security guarantees and security support, which we strongly support from Norway's side.
Ми бачимо, що Україна, США, Європа, вони об'єднуються і формулюють потроху сильну позицію щодо підтримки безпеки, безпекових гарантій, і ми будемо з нашої сторони теж продовжувати підтримувати значно цей момент.
I also want to confirm that we are today announcing a new support package for immediate relief, 400 million US dollars.
Я також хочу підтвердити, що сьогодні так ми оголосили новий пакет 400 мільйонів доларів, 200 доларів одразу підуть на підтримку енергетичної структури, на закупку і на ремонт інфраструктури, щоб відновити електрику якомога швидше.
200 of it will go to immediate energy needs, gas purchase and other immediate energy repair issues so that the heat can be on and the electricity can be on as much as possible. I come from a cold country, actually.
Окружний суд у Варшаві продовжив арешт російського археолога Олександра Бутягіна, якого затримали на запит України за підозрою у знищенні культурної спадщини в окупованому Криму. Запобіжний захід діятиме до 4 березня 26-го року. Про це повідомила речниця суду із кримінальних справ Анна Пташик у коментарі для SLAWA TV. Засідання щодо можливості екстрадиції Бутягіна в Україну розпочнеться вже 15 січня і відбуватиметься в закритому режимі. Водночас ухвалене рішення суд може оголосити публічно, а суд визначатиме лише юридичну допустимість екстрадиції, а Остаточне рішення у разі позитивного висновку ухвалюватиме міністр юстиції Польщі. Бутягін фігурує у списку War and Sanctions Головного управління розвідки Міноборони України через незаконну археологічну діяльність у поки що окупованому Росією Криму. Українська розвідка зібрала додаткові докази його причетності до нищення об'єктів культурної спадщини України і Криму. З нами Євгенія Вірлич, редакторка сайту Кавун Сіті та район Херсон.
На жаль.
Пані Євгенія, вітаю вас.
Доброго ранку.
Та те, що зараз переживає багато міст України, подалі від фронту, власне, щодня переживає Херсон вже, власне, весь час майже практично повномасштабної війни. Яка ситуація безпекова і гуманітарна станом на зараз в Херсоні? І чи у вас також така ж сама морозяка і зима, як в нарешті території держави? Будь ласка.
Ну, власне, да, морозяка, дуже-дуже холодно. В Херсоні майже немає опалення. Дуже <clears throat> важка ситуація в Дніпровському районі, мікрорайоні Корабел, який ми називаємо островом. Це, власне, ті райони, які постійно росіяни обстрілюють, роблять все можливе, аби там життя не було, тим не менш життя триває. Кожного ранку, приблизно кожен ранок починається з обстрілів росіян з систем залпового вогню. Тобто кожен ранок орієнтовно там то Дніпровський район, то острів, то центральні райони іноді попадає. Це ранкові обстріли. Вони дуже страшні насправді, вони не завжди коригуються тривогою, тобто не завжди є можливість сповістити містян. Випав сніг, і з одного боку він прикрив таке, знаєте, як латки на пораненнях, а з іншого боку це своя небезпека, тому що росіяни продовжують дистанційне мінування міста. Вони скидають міни пелюстки, які і так погано видно, а коли сніг, їх іще гірше стало видно. Ось були повідомлення про те, що вони мінували і проїжджі частини дороги, і у дворах, там, де долітали дрони, FPV-дрони, для того, щоб, ну, по-перше, зробити життя нестерпним, а по-друге, щоб зламати логістичні шляхи якісь. Тим не менш, життя триває, та воно дуже складне, та дуже важко зараз із транспортом, тому що і холодно, і обстріли, перебої з електрикою, тому електротранспорт то виходить, то не виходить на шляхи, на маршрути свої. Але тим не менш життя триває, незважаючи на дуже високий рівень небезпеки, намагаються і місцева влада, і містяни якось так разом максимально убезпечити. Зараз інспектують нарешті укриття, тому що був період, коли їх не перевіряли, а це треба робити завжди.
То наразі за численними скаргами містян інспектують укриття. Є гуманітарна допомога, та її не так багато, але для тих, хто її потребує, вона є. Працюють магазини, працюють аптеки, працює доставка. Так, не в тому обсязі, не в звичному обсязі, який можна собі уявити, наприклад, навіть у Києві або інших містах, але вона є. Десь так.
Так, ну а я хотів би ще запитати, от активність ворога на лівому березі Дніпра, вона зараз якось посилилася, зменшилася, чи взагалі зараз говорить про якісь спроби ворога форсувати Дніпро, як замерзає, не замерзає, це знову ж таки треба розуміти, чи, власне, обстріли і оці постійний терор, будемо назвати речі своїми іменами, ворога проти місцевого населення, це і дрони, це і інші засоби, які ворог використовує, це те, до чого вдається ворог, і якісь розмови про те, що вони раптом зараз вирішать, як то кажуть, захопити Херсон, зараз ці розмови стихли, чи ні, будь ласка.
Ну, дивіться, активність там постійно є. Тобто вони обстрілюють з лівого, росіяни обстрілюють з лівого берега правий, потім тактика така і лишилась, потім розвертають озброєння, обстрілюють з лівого лівий, щоб вдати, що це роблять українці. От, і постійно вони намагаються просуватись вглиб. У них постійно в інформаційному просторі вони то захопили Херсон, то отот захоплять Херсон. Їх сильно підірвало те, що сталося новорічну ніч в Хохорлах, це Скадовський район, окуповане село, але тут невідомо, чи то вони самі це вчудили, чи я маю на увазі підрив в ресторані, який, до речі, колись називався «Українська кухня» і мав абсолютно український вайб. І це невідомо, чи це вони самі зробили цю провокацію, чи ні, але там загинули їхні ж окупаційні ставленики, воєнні злочинці. Тим не менш, обстріли постійно тривають, росіяни постійно глушать зв'язок на лівому березі, постійно є проблеми з електрикою, спричинені і їхньою безгосподарністю, і тим, що вони спеціально відмикають електрику для того, щоб падав зв'язок, щоб не було зв'язку і не було можливості коригувати їхні пересування і повідомляти мешканцям. Вони не втрачають надії захопити правий берег. Наші військові чудово про це знають, і, власне, завдяки саме нашим військовим ми вільні, ми можемо говорити про те, що росіянам це не вдасться. Але ці штурми тривають постійно. Це є і у зведеннях, це добре-добре чутно тим, хто живе неподалік води. Тобто, наприклад, там в більш далеких районах важко з'ясувати, звідки там звук, звідки обстрілюють. Якщо ж жити біля річки, то більш-менш можна зрозуміти, що відбувається, коли росіяни намагаються, наприклад, форсувати Дніпро, а вони це роблять просто постійно. Тобто ось у цьому режимі напруження місцеві живуть постійно.
І, власне, ані мороз, ані потепління не спиняють росіян, на жаль. Тільки наші військові.
Євгенія, кілька слів про те, що відомо з окупованих частин. Там досі залишається велика кількість наших людей.
Ну, якщо коротко, гуманітарна ситуація там не надто змінилась. Тобто закриваються лікарні, не вистачає лікарів, не вистачає фахівців житлово-комунального сектору. Росіяни намагаються вести тих всіх фахівців з Росії. Там так само негода, ну, якщо можна це назвати негодою, просто це сніг. Росіяни намагаються робити видимість розчищення доріг, але розчищають лише траси, тобто основні дороги, і, власне, розчищають лише ті дороги, де їм потрібно пересуватись військовою технікою. Немає опалення в окупації, росіяни досі там щось вирішують, якісь екстрені служби створюють, але немає опалення в окупації, лише централізованого. Більш того, там в Каховці, Новій Каховці влучали по газогонам, тому там проблема з газом, постійна проблема з електрикою. І якщо подивитись сповіщення росіян у їхніх окупаційних структурах, то там навіть у сповіщеннях офіційної окупаційної, да, там влади може не бути світла в деяких громадах по кілька днів, і це лише те, про що вони говорять. Тобто ще багато того, про що вони не говорять, а світло тягне за собою воду. Тобто гуманітарна ситуація там дуже складна, вона ускладнюється морозами і безгосподарністю росіян. Тим не менше, люди намагаються якось у цих умовах виживати.